Усім привіт на моєму каналі Едем. Вітаю вас! І прийшла осінь, і я хочу вам показати, що ще доцвітає і йде віддихати. Ось ця Каріна. Ще пустила одну квіточку, ось розпускає, а цю майже 12 сантиметрів вона вже відсушує. Це серце дракона або Лекофантастик. Це дітка з пеньочка, з шийки. Відсушує, правильно відсушує листочок, тому що вона не може ніяк пробити листочка, корінчики не можуть пробитися. Так, але ось так гарно вона зацвіла. Раз, два, три, чотири. На 8 і з тої сторони. Раз, два, три, чотири. 8 квіточок. Переливається дуже гарно. І мене радує. Це мастерпіс. Він відцвів в стані спокою зараз. Це Леодоро. Вона теж, я її відцвіташкою купила. Відцвіла. Ось пікачіп. Відчепила останню квіточку. Ось ростить корінчики. Ось, бачите, ось. Ось вони. Це означає, що квіточка в стані ростить корінчики і готується до слідуючого цвітіння. Стеленбош, Ванюня.
Вона теж в стані спокою відцвіла. Сого Вів'єн пустила ось маленька пімпочка, корінчик, листочок, вона теж в стані розвитку. Ось сакура, вона теж пустила листочок, мінімарчик, нічого не пускає, ну, він ростить корінчики. Так, це парфумерна фабрика не Стеленбош, а Сеншин. Це Еквестріс Грасе. Теж вона ростить корінчики і Сеншин. Так, а ця друга. Але вже на раз, два, три. І раз, два, три. На 6 квіточок. Ця то була з точки росту. Оце називається точка росту. З точки росту пустила дітку. Ірен Добкін теж ростить корінчики. Відпочиває і пустила в ріст корінчики, вишуканий ліс. Ось такі ростить корінчики. То дуже делікатне, ви будьте акуратними, щоб не зламати, їх дуже легко зламати. Ось, мійочка вся теж відцвіла. Тільки треба вже від'єднувати дітку. Вже пора. 5-7 сантиметрів мають. Ось бачите, не хоче фокусуватися. Здуріла камера. Доцвітає ще зміїна шкіра. Ось. І теж ростить же корінчики. Пудинг доцвітає.
Дорощує ще трошки, он доростив пупляшок. Інтрига, вона, як завжди, інтригує нас. Ще дорощує, дорощує і все, весь час дорощує квіточки. Дуже квітуче. І зелена новинка. Теж вона ростить от листочок і ростить корінчики. І йдемо на слідуюче. Слідуюче, це в нас веранда. Ростить корінці Олімпія. Ось така велика і не цвете вже більше півроку. Цвіла 3 роки безперестанно. А це перша подарована моїм чоловіком Паваротті. Вона теж дорощує ось квіточки. Ось так вона виглядає. Вона в 5-літровому відрі, в двох відрах 5-літрових, бо я не знайшла була такого з баражі вазонка, тепер вже є. Але я не можна сюди-туди тарбати, і вона цвіте. Сюди-туди тарбати, орхідея цього не любить. Ось мій котик. І він теж дорощує цвітоносик. Моя пуплясок, мій маленький клапунчик. Ось, а це кам'яна роза. Ось, бачите, я її поставила тут, на веранді. Ось така краса. А тепер йдемо в спальню. Ось такі ще в мене є. Оце алоє вера. Це не знаю, як називається. Квіточка дуже хороша, вона постійно цвіте. Я її, оце, що вона є, то менша половина, бо вона виросла, як я пересадила в цей вазонок, виросла ще раз так навіть більше. І мені було тяжко дуже з нею, я її вкоротила. Вона трошки приболіла, не сподобалося те, що я її вкоротила, але відновлюється. Так, ідемо в спальню. Ось моя красота яка.
Так, це спальня, включена фітолампа. Так, і красуня незнайомка. Все ще цвіте, дуже гарний сорт, дуже довго квітучий. І я нею так любуюся, так любуюся. Ну, а вейво бруньку ростить. Це доцвітає. Ой, як вона. Ой, не хоче ще фокусуватися. Ось. Як він забула. Пульсація. Во, пульсація. Це Рим. Ростуть корінчики, ростуть листочки. Це реанімашка. Так, все ще цвіте досі. І ось, бачите, дорожчає пірат Пікоті. Вже скільки розцвіте він і ніяк не перецвіте. Хочу, щоб він відпочив трошки, а він каже, ні, я буду тебе радувати. Ось. Це Motion. Це красуня Motion. А ця красуня Asian Coral. Ось одна гілочка, ось така, крупноквіткова, звичайний такий каскад. Я його пустила в каскад, і воно ось так красуня гарно цвіте. А друга гілочка ось ця. Ось, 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 ось. Я вам показувала, вона зацвіла метеликом. Ось защіпи. Одна і друга защіпи. І вони меншого розміру. Це її повний розквіт. А це Джіліон. І це Джіліон, і це Джіліон, і це Джіліон.
А це моя нова теж орхідейка. Називається кава, сого кава, кофі. Ось так, як вам показати, щоб показався. Ось така красуня, варієгатне листя, ось таке. І далі. Далі у нас Pretty Romance, красуня лапухаста. І листя має велике, і ось її листя. І має величезні квіточки. Так, це бігліпчик теж новенький. Теж за ним задоволена. Ось дорожчає він ще нам квіточки дорожчої. Я не бачила навіть. Ось що означає знімати на камеру. Почастіше треба. А з другої сторони, дивіться, вона як мороз інієм покрита. Бігліпчик. І він крупноквітковий, він десь 12 сантиметрів має. Так як має Pretty Romance. Ну, це ще незнайомка, вона доростила оцього листочка. Так, подивимося на бруньки. Бруньки ще не пускає з бруньки нічого. Ну, вона поки що відпочиває. Як вони перецвіли, то їх вже можна удобрювати. Добрива давати для орхідей. Так, тепер йдемо на друге вікно. Ось так воно виглядає здалека і через тюль. Так, тепер ми вже на другому віконці. Б'юмонт перецвив.
Це невідома біленька, вона ось пускає знов цвітонос. Не хочеться фокусувати. Ах ти вреднота. Ану, фокусуй. От камера. Ось. Ось. Це брунька. Пускає гілочку. Це біленька, простенька біленька орхідейка. Ось. Ця салатова з біленьким. Ось, бачите, трохи перелив навіть. Ви можете побачити, яка вона красуня. Я не знаю, як вона називається. Але вона дуже гарна і теж довгоквітуча. Вона теж і цвете, дорощує квіточки. І ось вона. Це їх дві тут. Ось одна, ось друга. Це дітки, посередині мама. Їх треба від'єднати і посадити нормально. І забрати ту маму, з неї вже нічого не буде. Вона вже своє все віддала. Тільки ось лусочки треба забрати оці звідси, щоб добре було нормально прибиватися корінчикам. Ось папугай. Ще має один квітоносик, але бачу, бруньку прокидається, брунька. І він цвете. Ще має пупляшки. Він мав три квітоноси, тепер має один красунчик. Ось яка красота. Жовтенький, а це не рожеве кругом, А бордо фіолетово-червоне. Ну, тут вона виглядає через лампу оцю. Виглядає, що воно рожеве. Так і скажає. Ось ця, я вже забула, як її звати. Хто це? Хто ти? Забула. Вона перецвіла, теж відрощує листочок, корінчики. Ну, не пам'ятаю. Це сурсонг. Він теж перецвів. Цвіте, ой, ростить корінчики. Пускає бутончики. Так, а це ще й пахне. Це Дарвін. Ось який красунчик, ще й пахнючий. Ось ця красуня. Треба підняти листочки. Зараз я поправлю. Так, це Нантес. Доцвітає. Це моя біда, моє серце болить за неї. Це була солодка дівчинка. Через жару вона пропала. Надіюся, що пусте дітку. Так, це Будапешт. Теж ще ростить квіточку. Це Baby Face. Ось така красунечка.
Рожовенька з чічками. А це той бігліп, ой, не бігліп, а ця великоквіткова біла красуня. Вона ось відцвіла, таке мала високе. Вона так високо цвіла, аж тако завертала. Вона перецвіла, тому що пустила ось цю гілочку, через це відсушила. Але ось дрімає ще одна бруньочка. Тобто цим не захотіла цвісти, а пустила нове. Ось такі в мене новини на сьогоднішній день. Подивлюся, кого треба підливати. Можливо, їх вже пора підлити, то я буду підливала добривом для орхідей. Тепер можна їх підливати. Прийшов час підживлювати, щоб вони мали силу, набиралися сили цвісти і мене радувати. Усім па-па-па-па. До нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте здорові, мирного неба над головою і все буде Україна!